Стругар вже собі зробив би, не йшов від пішки, а додому його везли під фіртку. Гаврилюк купив, дали йому нову машину, да? Щоб не тримати між барахлом, бо то нова. Тримав, тримав на площадці, бо там є сторож у нього. Яка дорога там мала бути? Є чи й була. Дорога, пожалуйста.
За складом.
За складом.
Але панам Стругарям, Осадчукам об'яснили, що і архітектор, один є план, другий за складом, за складом.
Ну да.
Всі кажуть за складом, але пан Кітар, він думає, що він чи той комуністичний, це і він послідній взрив він тут робить. Але після Васловівці він їде на Дорошівці. Ну. Він в Васловівці вже, я не знаю, що тут буде робити.
Або в Бабино. Бабино його туди, прилип.
В нього не стане ні гроші, ні розуму, він сидить балакає, він є теоретик, я є практик. Я зробив одну фосу, другу дорогу, щось зроблю, а він балакає не Атошниками, затошниками дорогу участки не дає.
Немає руки чи що?
Вийшли
Во, цей чоловік скаже, зараз може на собранні. Ходіть ви сюди. Нам щоб один спеціаліст.
Я вічно кажу, що в Чернівецькій області найгірший район – це Заставна, а в Заставнівському районі найгірше село Васловівці.
Тримай.
У мене плани будуть такі, щоб зробити якийсь благоустрій для села Васловівці, щоб тут люди краще жили. Я в прошлому році зробив пам'ятник учаснику Другої світової війни, зробив огорожу, посадив туї, берізки. І на сьогоднішній день, на цього року запланували з жителями села Васловівці зробити фосу, також огорожу, пам'ятку Гакману, складське приміщення, щоб це огородити і також посадити туї і берізки.
Ну от зараз на даний момент є якийсь конфлікт з однією з сімей села.
Ну, є, це бивший голова колхозу нашого, зараз це є його діти, родичі, це Осадчук Валерій, Осадчук Тетяна і Леся Осадчук. Вони мені перешкоджають в тому плані, що визивають Деякі органи інспекції, які себе ведуть неадекватно в цьому плані, і обращався я в адміністрацію, показував всі документи, так як я хочу все робити по закону. Вони мені перешкоджають в тому плані, що вони мені не допомагають, а заважають. Проїжджають по ті- моїй території, моїй частині мого земельного участка і вважають, що то, що вони хотіли раніше робили, в течение тридцяти років вони далі це все продовжують. І це для цього ми тут збираємося зараз збори, жителі села Васловівці, щоб ми, щоб я для ся- себе знав, чи мені копати цю фосу, чи не копати. Оце я так можу сказати. І, і хочу знати думку людей, щоб вони мене підтримують чи ні. Якщо ні, то значить так і буде.
Зрозуміло, от а сама адміністрація районна, як вас підтримують, не підтримують, яка ситуація у вас з ними?
Ну, вони на словах, е, в частності, Юрій Васильович Кітар говорив, що він мене підтримує, а в ділі він мене зовсім не підтримує, ще ставить палки в колеса, щоб я нічого тут не робив. Ну, мені думка пані голови Кітаря, на самом деле, та як влада, я вважаю, що його треба гнати в шию у Дорошівці чи ще куди-небудь, ну, в Васловівці тут робити нема що. У мене є рішення сільської ради, в мене є погодження з головою сільської ради, яка йде на зустріч нам з людьми, щоб ми зробили благоустрій. Всі погодження у нас є, але мішають нам адміністрація районної Заставнівського району, коротше. Але мішають нам адміністрація районної Заставнівського району, коротше.
Тому що ми для атовців виділили е, під забудову два гектари. І тому вже в нас вийшов конфлікт і почались перевірки з районної держадміністрації, і навіть вже визивають у Чернівці. Отакі в нас проблеми, не дають працювати.
А чого визивають е, по плану перевірки?
Ну, за те, що виділили їм тут землю.
Ато, атовців?
Ні, атовцям вже все вирішено. Сільська рада закупила, е, виготовила детальний план для атовців, вже все вирішено, земля їм надана.
Угу.
А просто наділили односельчану, який викупив склад, і виділили ми двадцять п'ять сотих. І тому це стався такий конфлікт.
Угу.
Це депутати села, ну, разом це ж не сільська рада видає, <laughs> а депутати села.
Тобто це
Наділили тих нуль двадцять п'ять сотих і получився конфлікт, який не подобається голові держадміністрації центрі села.
в центрі села чи де?
Це ми для того, щоб хочемо, щоб центр села був у нас зразковим.
Тобто, я так розумію, цей підприємець, якому виділили землю, він е, допомагає селу, да, а з- взамін, скажімо так, зробили йому поблажку.
Да, да. Добре. Так. Да, да.
Ага, я зрозуміла.
Вже.
А що каже райдержадміністрація? Чому, власне, от почалася і з депутатами вашими оця проблема, е, і райдержадміністрації?
Ну, райдержадміністрація проти.
Чому? Аргументували свої?
Ну, вони почали перевірки. Почали з їхньої сторони, почалися у нас перевірки.
Угу.
Визвали поліцію два рази, ну, поліція все подивились, вирішено, все нормально. Почалися документальні перевірки.
Скільки було перевірок, за який період часу?
Це все за один тиждень. Там вийшли і заявки, і запити треба віддавати, знаєте.
А скільки перевірок було все за тиждень?
Чотири.
Чотири перевірки, так? Ну, зрозуміло.
Петро Васильович.
Дмитро. Е, Пане Дмитро, власне, е, сільська голова говорила про те, що виділили землю атовцям, так?
Так.
Власне, теж були проблеми з тим самим райдержадміністрацією, чогось не хотіли і так далі, виділяти землю. Чому?
Тому що от поначалу явився самий перший атошник, йому письменний відказ дали, що землі в селі Васловівці немає для атошників і так далі. Віктор Васильович Городецький, він з нами їздив, допомагав цю землю вибити, получається, не як, суто вибити. І за цього, получається, возмущається, що то ту землю не можна було давати. Знаєш, хтось подивився на те, що положено, типу, їм землю. Поки нас не було, от бивший голова сільської ради Кітар Юрій Васильович, то він сказав як, що ту землю не давати, землі нема і письменний відказ є. Насчет цього.
Мгм. А все-таки як знайшли цю землю? Ну, вона природоохоронна чи що там, паркова зона, що, е, чим аргументували?
Да, бул, була паркова зона, там сільська рада на даний час. Голова сільської ради нам допомогла поміняти документи і видати. До цього часу, виходить, що так як паркова зона була, туди ніхто не міг зайти. Що тут все ліс сплошний був, можна сказати. Коли ми почистили, і починається знову це, що паркова зона, нам не давати цю землю.
А землю під що вам виділили? Під, сі...
Під будівництво.
під будівництво.
Да.
А скільки, е, скажімо так, соток?
дванадцять сотих під будівництво.
Угу. А цей, е, скільком атовцям виділили землю в селі?
одинадцять.
Одинадцять. Угу. Поняв.
Всі збори зібралися, щоб сказати Юра goodbye. Це
Юра, прощай, Юра, прости, я ухожу, а ты отпусти.
Юра каже, що водії не давав.
Фактично, земля є.
п'ятнадцять гектарів. Наші хлопці всі отримають атовці по одному гектару.
Роблю вам звернення, щоб ви знали, що це далі йде, це йде процес дальніший, що за ці всі, кому що нравиться, не нравиться, буде знати всі. Президенту України, прем'єр-міністру України, голові Чернівецької облдержадміністрації. Звернення жителів села Васловівці Заставнівського району Чернівецької області. За останні два роки в селі Васловівці зроблено багато добрих справ, які змінюють село на краще. Впорядковано пам'ятник загиблим воїнам-односельчанам та впорядковано прилеглу територію. Громадою села впорядковано сільський цвинтар. Учасникам АТО виділено земельну ділянку для будівництва житлового будинку, господарських будівель та споруд. Виготовлено детальний план під цю забудову. З допомогою товариства «Зелений гай» збудовано та відкрито пам'ятник Євгену Гакману, першому митрополиту Буковини і Далмації, уроженцю села Васловівці. Проведено реконструкцію моста по вулиці Івана Франка, заасфальтовано частину вулиці Головній в центрі села, проводиться ремонт сільського ФАПу. Заплановано продовжити облаштування вуличного освітлення в селі, проведено ремонт сільських доріг, встановлення огорожі на сільському цвинтарі, продовжити благоустрій центру села. Що ви мені вже дали дозвіл. З цією метою рішенням сільської ради від двадцять третього квітня дві тисячі сімнадцятого року було рекомендовано провести відповідні роботи з благоустрою території біля пам'ятника Гакману, що в центрі села. Також за власні кошти жителів села проведено реконструкцію дороги загального користування по вулиці Вчительській до житлової забудови учасникам АТО. З яких причин це рішення та ініціатива жителів села не була сприйнята головою Заставнівської районної держадміністрації Китарем Юрієм Васильовичем. За його вказівкою в селі почалися регулярні перевірки на сільського голову, а також мене, Віктора, з боку працівників адміністрації та представників правоохоронних органів. На адресу сільського голови лунають погрози щодо відкривання кримінальних справ та ув'язнення. Ми, жителі села Васловівці, обурені такою поведінкою голови райдержадміністрації Кітаря Юрія Васильовича та, ми, та вимагаємо від вас зупинити незаконні дії посадовців. Прийнято на зборах громадського села Васловівці тридцятого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого року. Що вам хочу сказати? Зараз будуть підписи і учасники АТО, бо ця процедура, операція Кропива тягнеться вже рік, вона ще не закінчиться, бо ще буде по гектарю треба писати. Але пан Кітар там в заставні теж не дає добро, бо він представник не райдержадміністрації, він представник якоїсь там мрії. Там. Я не знаю, що така мрія, мечта, це він буде мечтати, мабуть, потім у Горщ... Доршівцях. Ну я думаю, останній виступ буде зараз просто-напросто буде, всі збори зібралися, щоб сказати Юра, goodbye.
Це по-англійськи пока.
Це на голосування треба.
Ні, ні. На голосування треба ставити, на голосування. Все по закону буде працювати.
Так, проголосуємо за звернення. Хто за те, щоб це звернення відправити ці всі точки? Хто за, піднімайте руку. Це руку, вибачаюся.
У мене є одна річ така, треба поправку зробити, вказати, скільки нас тут присутніх.
Хто за?
Це
Ми зараз
Зараз ми
все було.
напишемо
зараз
Створити
протокол, я
голосуємо.
лічильну до того, як проводиться, створити лічильну комісію, щоб це все було законно.
не перебиваю, Юра, що ти не можеш перебивати, ти можеш рівно в житті перебивати. Тут зараз треба говорити і слухати, що каже громада, а не то, що ти сидиш мислиш, якась
Правильно, ні?
Це, це не лічильна
Це не було просто
тарахтотиш там.
комісія, це,
Ні, ні,
якась вигадка.
це не збори сільської ради, це жителів села.
доста вже, доста говорити. Ти вже своє сказав. Зараз буде президент казати, обласна адміністрація буде, районна адміністрація, всі будуть казати по очереді.
Так?
Ти мовчи, на весь шепотом говори, там, був Юра, що ти. Ні, як лишив?
Хто проти?
Він перебиває, він хоче сказати своє слово. Ну що це?
Голосніше не чують.
Хто проти? Хто проти цього звернення?
Ще раз повтори, будь ласка,
Я хочу сказати, що за кітаря. Мені сільська рада і депутати виділи сім сотих коло бані. І кітар е, теж зловживає владу, в прокуратурі я був, заяву не приймаю писати на, на це. І Бовдурка далі садить цей город. І в неї ніяких документів немає. У мене є рішення, і дав вже на приватизацію, і вже десятий суд іде. Теж, е, і ніякої кітар злов... ну, зловживає владу. Теж хочу, би з цим все розібрали, вже сьомий чи восьмий суд. І в неї ніяких документів. На суді вона, е, на суді вона більше має привілегій, ніж я. На суді. А в мене нема за що заплатити адвокатові. І вона, я вже визвав, не визвав, був в Чернівцях, знайшли ну, прокурор, не прокурора, а суддю. Суддю, при, при, суддя прийшов до цієї, що веде справу, вона сказала, що Бовдурки більше, ну, більше привілегій, в неї немає ніяких документів на той город. Вона далі садить, вже зафрезувала, садить, в мене є рішення сільської ради і дав на приватизацію вже роблять, я заплатив гроші вже рік, почти рік. От таке, я, я хочу би теж з цим якось. Так, комісію якусь, бо це комісія з Черновець, чи туди не піду, все, вона права, вона права, бо кітар, кітар це.
Да, це таке, дякую.
Це, щоб ви знали, оце людина вже три-чотири роки сиже, пише, щось хоче зробити по закону.
Це дослід.
А я за тиждень, дві неділі, куча провірок, дві заяви в поліцію. Оці строгарі, Осадчуки, герої Совєтського Союзу, немножко Франції в селі Васловівці. Це трошки.
Був раніше головою сільської ради. Такі самі письма я йому приносив, так він мені що сказав? Каже, він навіть ксерокопію мені не хотів безплатно зробити. Ксерокопію, бо я акт обстеження беру і треба ксерокопію, там ідентифікаційного кода, там паспорта і тому подібне. Це таке посвідчення інвалідності. Так мені треба було це. Він навіть і Славку, я за свої гроші, каже, шістдесят рублів витрачаю на чорнило, на штамп. Так що, будь ласка, йди заплати за ксерокопію, ти будеш мати. Це його лічно слова. Так наскільки ви застали, були. От після того він написав, я просив, кажу, Юрій Васильович, давайте якось рішимо, каже, земельну ділянку. Бо хата переписана, кажу, щоб город, кажу, переписати. Він каже, скільки, ну там арів, сотих, я кажу, коли Міша Юркевич, от може він є тут десь, я не знаю, він був землепорядником, він тоді заміряв. Було разом з хатою вісімнадцять сотих. Він мені написав, ви бачили самі, ви мені вже тепер переробили, то зробили. Ви бачили самі, він написав, ніякої ні заяви не було, ні рішення сільської ради. Він написав від руки двадцять шість сотих города, чистого города. Це люди всі удивляються, тим більше там Іван Твердохліб, рядом по сусідстві, там можна було заміряти, там дванадцять сотих города. Звідки взялося двадцять шість, я не знаю. Я йому даю запитання, Юрій Васильович, так дайте мені землепорядника, най переміряє. Землепорядник на той час сидів з ним за столом. Він не дав, щоб переміряти. Він написав від руки і все. Я почав там свої доказувати. Вибачте за слово, бо тому що він матом мене послав, каже, щоб вийти з кабінету. Люди тоді, якщо вони є тут, вони сиділи, якраз платили за світло. Вони це все чули. І зараз я на даний час, от видите, по поводу цього письма. Я чотирнадцять років вже добиваюся. Щоб там мені там вікна, двері. В прошлому році, от цього року я написав акт обстеження е, цього. Ви завіряли його. Чернівців передали до нього. Він що сказав? Каже, йому в прошлому році виділили кучу грошей державних, які він поклав вікна і двері. Я на то, я з ним не говорив, тому що я не знаю, чи він тікає, бо я лише тільки туди його немає і все. Я, я на, е, казав це Семенючки Лілі Орестівні, казав, Ліля Орестівна, то ніде не задекларовано, мені акт обстеження вернули назад. Ніде нема, ні, ні, Ні в комп'ютері, ніде не задокументовано.
А сміяєшся. Ну, тихо, я що хочу сказати, але я переживаю вже. Давайте будемо говорити за цю дорогу, да? Тут є пару людей, та ж ти, Михайло, там Снятинський, Іванович. Що за дорога була йти до контори? До контори була стежка, да? Попри керницю в контору. Дорога була до складу. Туди дороги далі не було. Дмитрюк горбатий, що дежурив у конторі, він у штахетнику робив дирку і йшов у ту дирку дежурити, так? А я нікого не хочу обідати. А асфальт получився, бо що? Стругарев треба було йти від фіртки додому пішки. Він не хотів йти. Вели його до, аж до фіртки. Щоб не йшов росою, зробили асфальт. Говоримо по правді. Тут нема що так або не так. Так я говорю так, як було. Тепер що? Що хотіти з цього чоловіка? Що він робить благоустройство тут в селі? Тут не робилося років вже, мені вже сімдесят, років п'ятдесят не робилося. Так дайте йому можливість, не тормозіть його. Він не дере шкіру ні від кого. І треба, щоб молодь йому допомагала. Діди вже такі, то вже не зможуть допомогти. А ти трошечки дідів, от тепер заасфальтували, трошки зашутрували цю дорогу. Ну, більше болти і ляпавки більше, а? Ну, я говорю так.
Дорогі односельчани, я теж маю слово, але, на жаль, серед нас сьогодні нема присутнього пані Кітаря.
Там, там є мікрофон, мікрофон.
Я хотіла задати йому декілька питань. Немає Івана Юрія Васильовича, немає Кітаря. Він в декреті. Ми б хотіли знати. Ви всі прекрасно знаєте мого чоловіка Кудряна Івана.
Як я?
Кудряна Івана. Знаєте Кудряна Івана? Григоровича. Він тридцять років проробив в культурі. І кітар наш Юрій Васильович. Захотілося його звільнити по статті, щоб, вибачте, запачкати трудову книжку. Я хотіла йому запитати питання, на якій підставі він мав право звільнити його по статті. Це одне питання. Друге, приватизація земельної ділянки між Мотузом і Кодяном Іваном. Що вони роблять з кітарем Гаврилюк і кітар? Беруть взятки у Мотузки. Мотузка задирає сьогодні спідницю, плещеться в одне місце і каже, от ти мені зробиш, я вже заплатила.
Ти теж вмієш це робити.
Ви розумієте?
Дякую. Третє питання. Свято села проводив Іван. На велику рівні прийшло свято, слава Богу. Вася Герело приїхав, наш підприємець Василь Іванович Вишиван оплачував амортизацію апаратури. А кітар в кінці каже, що це його заслуга. Я б хотіла сьогодні зустрітися з ним, але нема. На жаль, задурно ми прийшли сюди. І питання третє. Коли відкривалася третя група у дошкільній установі ен ве ка, я звернулася, щоб вийти на роботу, щоб продовжити свій вік трудовий, тому що мені до пенсії треба було. Я теж закінчила не заочно, а стаціонарно педагогічне училище. Знаєте, що він мені каже, тобі цього треба? Як це всім людям треба? А мені що не треба? Я теж вчилася на це і хотіла би працювати, але мені місця не було. Бо я не заплатила гроші, розумієте? І сьогодні я би дуже, на жаль, хотіла зустрітися з головою адміністрації. У мене багато запитань до нього сьогодні. Багато говорить, а мало робить. Дякую за увагу.
Я хочу звернутися до вас з таким питанням. Е, у нас Юрій Васильович стверджує на те, що е, земля, яка нам віддається, от, допустим, під сімейне, ну, сільське господарство. Він стверджує, що то є чиїсь. Як це поняти? Він сказав, що буде подавати в суд, щоб хлопцям атошникам то не дати. От на якій підставі? Були задавалися йому питання, щоб він е, показав якісь документи, людей представив, котрі, допустимо, там мають паї, як вони рахують. Оце мене теж інтересує, і хлопців інтересує, бо це теж, ну, так в основному.
Можна сказати, як ви участки ці получали, як ви ходили туди-сюди, як ви нам способствували цьому питанню.
За участки я теж, за участки я теж скажу.
Тож люди не знають, куди ходити, куди писати.
Ми ходили, ми ходили багато, розпитували, то одно хотіли знати, нам казали на разу, я сам лічно, я з першої волни сам. Я написав заяву на землю, мені дали письменний відказ. Просто на. Сказали, що просто землі немає.
Так, це, це той ж самий кітар, який зараз підтримує за дорогу, за це все, що на того нема, а, а, а кому, кому треба є.
Ну,
Ну правильно, прийшли, прийшло сто повісток, сто повісток, забрав десять, пішов на повишення, пішов заставну.
Як це можливо? Правильно.
Дуже добре він зробив.
А зараз він піде з заставу на Дорошівці.
А тепер він в себе все всуває, би хлопцям нічого не дати. Ну це йому все одно не дасть. Ну то знову що я на суд буду давати, ну все одно за дитину до суду.
Здорові, бо ви заслужили це своїм неспанням вдома. А хтось спав вдома.
факт того, що сказали, що немає землі. Ну ми з хлопцями, люди помогли деякі, ми розузнали, що дійсно земля є. І зараз, на жаль, йде процес, звісно, це длительний процес, ну це вже таке.
Але мене інтересує от іменно за, ці, за цю землю, що Юрій Васильович каже, що її не давали.
Біля млина. Я вже поясню вам. Фактично земель, земля є гектар. Наші хлопці всі отримують атовці по одному гектару. Ну, правда, за межами села, але ми випишемо їм позицію, вони собі оформлять землю. Ми будемо добиватися в тому, щоб вони отримали ту землю.
Там, говорили щось негарне про вашого батька. Він покійний. І треба так зробити, щоб йому було там спокійно. Це раз. І друге, давайте ми сьогодні є питання спірне, вирішимо розумно, спокійно. Не принижувати нікого, не обзивати, а розумно прийняти рішення. Є сьогодні пропозиції. Законно зробили чи незаконно, є суди, є спори, можна це з'ясовувати. Але не принижувати, не обзивати, не погрожувати один одному, що ми будемо доказувати ще щось. Є сьогодні це питання. Законно він це взяв чи незаконно, зробив він це чи не. Я рахую, що ми повинні мати здорову, хорошу таку позицію для того, щоб ми зробили щось в селі. Я особисто підтримав Віктора, я його просив. Віктор, візьми ці приміщення, у мене сьогодні так склалася ситуація, допомагай, продовжуй, що я зможу. Ви будете громада, це ви є, ви є місцеві, ви тут проживаєте, ви тут будете жити, ваші діти будуть жити. Давайте разом будемо підтримувати його, може ще хтось хоче, може ще хтось появиться. Свої. І тільки ми, тільки ми у своєму селі повинні думати про себе, про свій, своє село, про благоустрій. І подумати про ту майстерню, яку ви говорите. Та, її треба. Будемо робити це. Давайте ви пропонуєте щось своє. Може, ваші діти хочуть це зробити. Може, хтось хоче зробити майстерню по ремонту машин, по ремонту взутті. Хто, може, хоче щось шити. Давайте, ми будемо це підтримувати, будемо допомагати, що від наших, наших сил. Але не, не, я не хочу, щоб ми збиралися того, що ми згадували, що колись було, ми вже не повернемо. Давайте думаємо, що ми маємо зробити завтра, післязавтра. Сьогодні є людина хоче зробити добре. Підтримай її, допоможемо. І все, щось не так робить. Ми маємо завтра знову зібратися і сказати: Віктор, ти неправильно робиш. Вася, ти не правий, бо ти говорив вчора таке, а сьогодні робиш зовсім інше. Отак має бути. Бо село це ми тут як родина, ми всі друг друга знаємо. Ми разом виростали і далі ми зустрічаємося. І мусимо так робити, аби ми могли добрий день казати, в очі дивитися один одному, допомагати і не брехати, не фальшивити.
Це наше християнське таке духовне життя, людське. Самий кращий суд, самий кращий закон – це людські відношення. Давайте будемо так любити один одного і поважати, і цінити, бо ми є тут місцеві в селі. Що ви кажете? По-настоящему.
Кому мішає в селі дві дороги? Чому одну забирати, а другу робити?
Я ще раз говорю знову.
Я за мир і за злагоду. Я просто як ремарку.
Ваш батько ніколи би це питання не піднімав. Я хочу його згадувати тільки добре і не хочу, щоб ви сьогодні щось погане про нього згадували або щось говорили. Не варто цього. Якщо там є дорога, давайте зробимо ту дорогу, що треба вам допомогти, що вам незручно, давайте ми це зробимо, але так, щоб це було розумно і спокійно. Я за то. Все, давайте заспокоїмося, без емоцій, без скандалів, без доказів.
Я думаю, що той же самий Іван Олексійович, може, він комусь і щось зле зробив, але є багато людей, кому він зробив і добре, напевно.
Не зробив. Ми не маємо права, ми не маємо права людину спокійно згадувати погано.
Ну хто зробив? Зле, добре.
Віктор, Віктор, будь ласка, більше слов.
Получається, всі не добре зробив, бо люди спитають до Ярошу, спитають, хто на бригаді робив, що добре зробив, не добре. Так, добре, я вам скажу.